Мої вітання усім, хто приєднався до ефіру нашого телеканалу. Ви дивитеся новини в студії Ольга Юровська. Із сьогоднішнього випуску ви дізнаєтеся. Мешканцям постраждалих від ракетного удару квартир на Браїлках благодійники встановлюють вікна. Люди, які можуть взяти в свою родину дитину на тимчасовий догляд, у Полтавській громаді шукають патронатних вихователів. Льодова арена є і в Полтаві, щоправда, силами небайдужих мешканців міста. А тепер про це та інше більш докладно. У Полтаві встановлюють вікна у будинках, пошкоджених унаслідок ворожого обстрілу першого лютого. Планують замінити понад вісімсот вікон. Віконні конструкції привезли благодійники. Що саме входить у пакет допомоги, а що люди робитимуть вже самотужки, дізнавалися наші кореспонденти.
Це був найжахливіший день у моєму житті, так згадує перше лютого полтавка Ольга Анатоліївна. Тоді один із мікрорайонів Полтави потрапив під ракетний удар Р Ф. Полтавка говорить, оговталася на п'ятий день після обстрілу. У квартирі вибиті вікна, зламана техніка. Але головне, вісімдесятирічна мама жива.
Мама здесь ночевала, и э, она закричала, потому что все упало на нее.
Мама тут ночувала, і вона закричала, тому що все впало на неї. Було два ліжка, одне повністю розбомбило, її дивом просто засипало, і вона лишилася живою.
Было две кровати, э, одну полностью разбомбила, ее чудом просто засыпала, она осталась жива.
Те ліжко, що поруч було, воно розвалене вщент.
Рядышком кровать, она полностью была развалена.
Пані Ольга – одна з тих, хто чекала на встановлення вікон в рамках програми американської організації «Джем» та фонду Говарда Баффета. Говорить, пообіцяли, що ставитимуть безкоштовно. Проте відкоси і підвіконня – це вже справа мешканців. Балкон також доведеться відновлювати самій.
Балкон не ходит вообще.
Балкон не входить взагалі, тільки вікна.
Только окна. Отливы, откосы за наш счет, подоконники за наш счет.
Відкоси за наш рахунок, підвіконня за наш рахунок. Гарний профіль, потрійний склопакет.
Ну и так, я считаю, хороший профиль, э, тройной стеклопакет.
Внаслідок обстрілу першого лютого в мікрорайоні Браїлки загалом пошкоджено понад вісімсот вікон.
They were able to already deliver
Ми вже розпочали видавати вікна і розпочали заміну близько двохсот вікон.
two hundred fifty or more windows so far, and I think there's a total of eight hundred seventy.
Загалом ми плануємо замінити вісімсот сімдесят три вікна у двадцять одній будівлі після атаки на Полтаву.
В мікрорайоні на сьогоднішній день після проведення замірів визначено, що це вісімсот сімдесят три конструкції, і одночасно зараз монтується близько двохсот конструкцій, які вже на локаціях. Вийшло три бригади, які оперативно намагаються встановити вже вікна.
Як повідомили благодійники, роботи зі встановлення вікон намагатимуться завершити за два-три тижні.
Без анонсу та медіа так у Полтаві таємно попрощалися із Петром Першим. двадцять четвертого лютого біля музею Полтавської битви демонтували пам'ятник російському царю. Подія, яку виконуюча обов'язки міського голови Катерина Ямщикова обіцяла анонсувати і запросити медіа, пройшла у закритому форматі. Подальша доля постаменту, як і майбутнє місце його зберігання, також не розголошується. Із власних джерел нам стало відомо, що пам'ятник Петрові Першому Наразі зберігається на території того ж самого музею Полтавської битви. Жодних офіційних коментарів та інформації на сайті Полтавської міської ради на кінець двадцять п'ятого лютого не було. У Полтавській громаді шукають патронатних вихователів. Це люди, які можуть взяти дитину в свою родину на тимчасовий догляд і виховання. Хто може стати таким вихователем, що для цього потрібно та який досвід у цій справі єдиної у Полтаві патронатної сім'ї, розкаже Івана Дімова.
Віра та Юрій – єдині у Полтаві патронатні вихователі. Нині під їхньою опікою двоє діток, які тимчасово були вилучені з різних сімей. Пан Юрій говорить, вони з дружиною пройшли довгий шлях, аби створити патронатну сім'ю.
Аналізи, комісії, психіатри, наркологи, психологи. Скільки ми три місяці майже оформляли тільки медичні і дітки.
Ми, ми і наші дітки повинні були всі пройти, всі, хто проживають. Да.
Тоді, що у нас курси були.
Курси. Ми довго чекали курси.
Ми довго чекали на курси очередь. Пройшли курси і через місяць, да, десь півтора місяця вже нам першу дитину дали.
Півтора місяця ще, да. Першу дитинку дали.
Віра з чоловіком мають чотирьох рідних дітей, але переконують, ця практика виховання зовсім інша, адже хлопчики з родин, що мали складні життєві обставини.
Ці діти, вони взагалі відрізняються від наших. Ми думали, що у нас є досвід, ми все знаємо, але ні. Кожна дитина і кожен день купа питань, на що закрити очі, де пожаліти, де похвалити, а де сказати ні, так не треба, це не можна, це не норма, це виходить за межі норми, давай ми навчимося оцього не робити.
Робота патронатного вихователя дуже відповідальна, говорить пані Віра.
Перевірити, чи справжня мотивація, чи вірна вона, відносно.
Вона щодня веде журнал спостережень за дитиною та її поведінкою, щоб бачити, у чому є прогрес.
Також ми в журналі пишемо, коли дзвонить мама, тато, батьки, скільки з дитиною по часу розмовляють, чи цікавляться життям дитини за цей період, що новенького в дитинки сталося. І у нас є побачення з батьками. Ми також призначаємо один або двічі, два рази в місяць. Вони не повинні знати, де проживає дитинка в цей час. Ми на нейтральній території.
Патронатний вихователь – це людина, яка взяла дитину у свою родину на тимчасовий догляд і виховання. Зазвичай це три місяці.
В патронатні сім'ї влаштовуються дітки, які не мають статусу дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування, і батьки яких або законні представники потребують часу для того, щоб подолати складні життєві обставини, облаштувати свій побут, влаштуватись на роботу, знайти помешкання, можливо, пройти реабілітацію або лікування від різних захворювань, в тому числі і залежностей.
Стати патронатним вихователем може будь-яка повнолітня людина. При цьому наявність досвіду виховання власних дітей не обов'язкова. Так само, як і не обов'язково особа має перебувати у шлюбі.
Важливою такою відмінністю, особливістю патронатного вихователя є те, що він здійснює професійну діяльність. Тобто патронатний вихователь – це така, ніби, знаєте, професія, почесна професія, професійна діяльність, яку здійснює людина в себе вдома і за яку отримує гідну заробітну плату.
Додаткову інформацію щодо того, які документи потрібно зібрати та який алгоритм навчання по патронату, можна отримати у міському центрі соціальних служб по вулиці Володимира Кісільова, п'ять.
І у Полтаві відбувся вечір пам'яті до роковин Ходжалинської трагедії. тридцять три роки тому вірменські збройні формування за участі військовослужбовців радянської армії зайняли місце Ходжали. У багатьох країнах світу ця подія визнана актом злочину проти азербайджанців. Більше про це дивіться у сюжеті.
Річницю Ходжалинської трагедії тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року в Азербайджані, про це не можна забути, про це повинні знати в світі, відзначили у Полтаві. тридцять три роки тому, в ніч з двадцять п'ятого на двадцять шосте лютого, вірменські збройні формування за участі деяких військовослужбовців триста шістдесят шостого полку радянської армії зайняли місто Ходжали. Під час штурму та після нього було вбито сотні мирних жителів, говорить консул Азербайджанської республіки в місті Харків.
Заходя в город, убивали только азербайджанцев.
Зайшовши у місто, вбивати тільки азербайджанців.
В ту холодную ночь, когда была на улице минус двадцать пять градусов, даже говорят, около тридцати градусов мороза.
В ту холодну ніч, коли на вулиці було мінус двадцять п'ять градусів, навіть близько тридцяти градусів морозу, не давали людям піти з окупованого міста, навіть не дали коридору.
Поскольку это преступление было совершено по этническому признаку.
Цей злочин був вчинений по етнічному показнику.
У лютому дві тисячі двадцять другого року в Україні також почалася одна з найбільш кривавих сторінок у нашій новітній історії. Сьогодні наша країна вдячна за надану Азербайджаном гуманітарну допомогу. Це автомобілі швидкої, медичні прилади, пальне, тони продуктів та ліків, енергетичне устаткування та машини для гуманітарного розмінування територій, реабілітація дітей. Це все далеко не повний перелік підтримки, за яку вдячні українці, говорить заступник голови Полтавської обласної ради Олексій Чепурко.
Сусід повномасштабно, потужно, безжалісно почав вбивати наших жінок, наших дітей, наших людей похилого віку, перейшовши всі межі людяності і порушивши всі закони моралі і честі.
Україна вистояла і продовжує свою боротьбу завдяки мужності свого народу. Україна продовжує боротьбу, маючи підтримку друзів. І серед цих друзів у нас є Азербайджан, у нас є азербайджанський народ.
У багатьох країнах світу ходжалинська трагедія вже визнана актом злочину проти азербайджанців. Вона забрала життя шістсот тринадцяти мирних громадян, серед яких жінки, люди похилого віку та діти. чотириста вісімдесят сім осіб отримали каліцтва. тисяча двісті сімдесят п'ять мирних жителів Ходжали потрапили до полону, де зазнали страшних катувань. Про долю ста п'ятдесяти людей досі невідомо, а саме місто Ходжали було зруйновано, каже консул Азербайджанської республіки в місті Харків.
Позже президент Армении Серж Саркисян сам признался в этом преступлении.
Пізніше президент Вірменії Серж Саргсян сам визнав цей злочин.
Он признал, что они убивали мирных жителей.
Він визнав, що вони вбивали мирних мешканців. Він давав інтерв'ю, я цитую його.
Он, давая интервью, азербайджанцы думали, что мы не можем совершить нападение и поднять руку на мирных жителей.
Він сказав так: азербайджанці думали, що ми не зможемо скоїти напад, підняти руки на мирних мешканців. Ми зламали цей стереотип. Це було зроблено. Ми досягли своєї цілі.
Мы добились своей цели.
п'ятого лютого тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року президент Азербайджанської республіки видав указ про оголошення хвилини мовчання на згадку про жертв ходжалинського геноциду. Відтоді щороку двадцять шостого лютого азербайджанці схиляють голови в пам'ять про невинних людей. У ході зустрічі присутні переглянули тематичну виставку.
Хокей, фігурне катання, їзда на санчатах – усе це можливо на так званій льодовій арені у Полтаві. Облаштував її своїми силами місцевий мешканець. Де саме знаходиться ковзанка та як прийшла в голову така ідея, дивіться у сюжеті.
Тут грають у хокей, катаються на ковзанах, їздять на санчатах, а після всього цього ковзанку чистять. Натхненник льодової арени у Полтаві, яку не перший рік облаштовують в районі першої міської лікарні, чоловік родом із Донецька. Проте вже тридцять років як полтавець Володимир Марієвський.
Мені повезло так, що тут така зона. І ця зона була захаращена. І коли я пішов на пенсію, я вичистив цей ставок самотужки. От, і підтримував тут рибалки були, хлопці, ми з ними і рибу сюди кинули трошки. А взимку я чистив ставок і тут грали в хокей завжди.
Полтавець Віктор займається фігурним катанням. Через соцмережу дізнався про ковзанку, тому одразу приїхав сюди навіть з іншого мікрорайону – центру.
Ми просто спробували отримати задоволення на тих навиках, що ми вже ж мали. У нас на даний момент З'явилася така можливість завдяки погоді. І ми масу задоволення отримали. Ну, ненадовго. Я думаю, це ще пару днів, і ковзанка вже закриється.
Приїжджають сюди кататися із Полтавського району, каже Володимир Володимирович.
Ми зробили ворота, ми зробили чистилки, а в прошлому році ми поставили мачту і тут освітлення. Ввечері тут можна покататися при освітленні. Своїм коштом. Хлопці скинулись на прожектора, відра, лунку пробили, воду беремо, заливаємо, протягуємо ганчіркою такою, швабра у нас така велика є.
Всі, хто катаються на льодовій арені, говорять, сподіваються, що морозні дні протримаються якомога довше і насолодитися ковзанкою можна буде наповну.
Це була остання інформація випуску. Я прощаюся із вами. Нагадую, що наші сюжети можна подивитися на сайті І Р Т П Л U A. Залишайтеся з нами, все обов'язково буде Україна.